Який же це чудовий оберіг. Це сила, це гармонізація, це збереження сім'ї. Я дуже постаралась, їх в мене мало було, і зразу їх замовили. Я тут не буду показувати ім'я, але я знаю, що тепер в цієї пари буде все добре. Я дуже старалася, дуже старалася. Це сімейний оберіг гармонізації, це сенсація, це мега-сенсація. Я стараюсь для пари, але він працює тільки тоді, коли в парі, не коли розлучені або коли на відстані і вже не живете, коли є сім'я, або коли гражданський брак, або такий громадянський брак, або такий, і це працює, і це сила. Я дуже старалася, і сьогодні цей оберіг летить, <laughs> не скажу куди, але людина його дуже чекає. І все буде добре, бо Ядюся дуже старалася, як і над кожним оберігом. Надо ж йти на, на почту кур'єру. Кур'єр чекає. У мене попаковані дуже багато оберігів, дуже багато. Чекає, а теж ну, боїться йти, бо ще сирени. Так що після обіду тільки сирени закінчуються, тільки, бо я ж теж дивлюся по картам, що є небезпека, є небезпека. Не можу людину теж послати, бо нова пошта все-таки теж завжди небезпечно. Закінчиться тривоги, сирени, кур'єр піде відправляти вам перву партію оберігів. І так, сьогодні відправка сто двадцять оберігів, а в мене їх вже чотириста шістдесят три оберіга. Ще не попаковані, тільки сьогодні відкриваю, відправляю перву відправочку. Знаю, як ви чекаєте. Лети, мій обережок, зберігай сім'ю, гармонізуй, будь сильним, тримай сім'ю в сильних своїх оберігах, ті, що я установила. Ось і ось. А так і буде, бо я дуже старалася.